Вітаю! Мене звати Купчанко Софія. Цього року я закінчую 11 клас ліцею номер 3 медичного профілю. Змалечку я мріяла стати лікарем. Надавати можливість жінкам відчути радість материнства. Це буде невимовним щастям для мене. Тому сьогодні я тут, в лабораторії абітурієнта БДМУ, і буду спілкуватись з завідувачем та співробітниками кафедри акушерства та гінекології БДМУ. Шановний Олександр Михайлович, мені цікаво, як відбувається навчальний процес на кафедрі.
Кафедра акушерства і гінекології – одна із найбільших клінічних кафедр в університеті. У нас навчаються одночасно студенти 4, 5, 6 курсу, лікарі-інтерни після 6 курсу, 1, 2, 3 року навчання, лікарі-курсанти, які проходять удосконалення, працює студентське наукове товариство і добрий десяток аспірантів, клінічних ординаторів. Сьогодні створені ідеальні умови для навчання на додипломному і післядипломному етапі. Добрий день, шановні колеги. Сьогодні у нас в гостях ця чарівна абітурієнтка Софійка, яка планує бути нашою студенткою.
А якою роботою займаються викладачі кафедри, окрім навчання студентів?
Кафедра працює не тільки для того, щоб нас знали в Україні, а в всьому світі. Ну, наприклад, наші розробки, які стосуються репродуктивної медицини, відомі всьому світі. Наш мелатонін у вагітних відомий всьому світі. Ми споримо з такими провідними закладами, як Американський інститут вивчення мелатоніну. Наша дитяча гінекологія провідна в Україні і в світі. Перші лапароскопічні операції були зроблені нашою кафедрою в далекому 1995 році.
А студенти також мають змогу займатися науковою роботою.
Наші викладачі є прикладом для формування наукового світогляду студентами, оскільки в них є доволі багато здобутків, визнаних у світі. Студенти теж прагнуть до наукових досягнень і починають з найменшого. Це написання огляду літератури, статистичних робіт, досліджень наукових, які вони проводять в відділеннях пологового будинку, гінекологічному відділенні, в центрі репродуктивної медицини. Результати своїх робіт вони висвітлюють на міжнародних студентських конференціях, де вони беруть активну участь як доповідачі, а також пишуть тези та статті за результатами своїх робіт. Це дуже цікаво. Частина студентів у майбутньому стають викладачами кафедри, вони вступають до аспірантури, де вони мають можливість продовжити свою наукову роботу.
На яких клінічних базах проходять практику студенти, які здобувають фах акушер-гінекологині?
От зараз ми знаходимося в перинатальному центрі. Це основна база. Але оскільки у нас багато студентів, лікарів-інтернів, слухачів, аспірантів, ординаторів, і всі не можуть тут розміститись, у нас додатково є база обласної лікарні, міська лікарня, перинатальний центр як основний осередок і всі інші відділення як додаткові. Крім того, ми маємо добрі зв'язки з медичним центром, де теж проходять навчання наші студенти. Ось це одна із клінічних баз, медичний центр лікування безпліддя. Але тут ми виконуємо всі види гінекологічних операцій. А зараз, дорогі мої, гордість нашого медичного центру і Буковини в цілому, наша операційна. В рік робимо величезну кількість операцій і всі ендоскопічно. Це свята святих. Саме тут відбувається забір яйцеклітин, і ось через це віконечко вони передаються в ембріологічний бокс, а там запліднення. Ось там за цією перегородкою народжується нове життя.
Шановний Олександре Михайловичу, дякую вам за те, що дозволили мені ознайомитися з роботою медичного центру. Оксана Іванівна, я знаю, що ви займаєтесь дитячою гінекологією. Розкажіть, будь ласка, що це за напрямок?
Дитяча гінекологія – це надзвичайно цікавий напрямок, тому що ми маємо можливість вивчати, як розвивається жіночий організм, починаючи з того, коли вони ще зовсім маленькі дівчатка, і до 18 років. Ми вивчаємо особливості розвитку дитячого організму, особливості становлення менструальної функції, статевого дозрівання. Зокрема, приділяємо увагу таким захворюванням, як порушення менструального циклу, запальним захворюванням. І ми маємо можливість навчати цим питанням як студентів, так і на післядипломному напрямку цикли спеціалізації, цикли тематичного удосконалення та фахові школи саме за напрямком дитячої гінекології.
Оксана Анатолівна, скажіть, будь ласка, як змінилось життя кафедри з початку війни?
Софійко, з початку війни всі викладачі кафедри, звичайно, були на робочих місцях, і студенти розпочали навчання в дистанційному форматі. Всі викладачі кафедри одразу відгукнулися на пропозицію щодо організації і волонтерського штабу нашого університету, який ми зорганізували на базі одного із гуртожитків. І це було практично з перших днів війни, це були цілодобові навіть чергування. Хочу сказати, що не тільки викладачі нашої кафедри, а й інших кафедр університету брали в цьому участь. Студенти, звичайно, завершували навчальний рік в дистанційному форматі, але це не заважало їм здобути ті знання, які передбачаються і навчальною програмою. Звичайно, що ми мали деякі складнощі в оволодінні практичними навичками, але, знову ж таки, студенти молодших курсів, 4-го, 5-го курсу мали можливість це надолужити і під час виробничої практики, літньої виробничої практики, яку вони проходили на базі клінічних установ. До щастя, на зараз ми маємо можливість навчатися в режимі офлайн, тобто ми сьогодні з вами зустрічалися зі студентами, які на практичних заняттях, і це дає вже свої позитивні результати, тому що навчання і біля ліжка пацієнтки, і в симуляційному центрі, це і відшліфовка практичних навичок. Звичайно, що це набагато краще, ніж просто займатися в режимі онлайн. Війна внесла свої корективи, але ми спільно з усією кафедрою, всіма викладачами кафедри намагалися зорганізувати свою роботу так, щоб це не відобразилося на результаті навчального процесу, навчально-лікувально-діагностичного та наукової роботи. Я бажаю тобі успішно скласти національний мультипредметний тест, здобути високі бали і успішно вступити до Буковинського державного медичного університету. Нехай тобі щастить!
Хочу подякувати усім викладачам кафедри акушерства та гінекології БДМУ за те, що поспілкувалися зі мною. Я отримала відповіді на усі питання, які цікавили. Це допомогло мені ще більше повірити у свою мрію.